До болю знайомі грила.
Салют, бос.
Це знов ми.
Знаєте, шановні, усім було накласти на цю програму до вас. Та вам пощастило. Тож тепер в нас бухали солідну купу бабосів, щоб програма існувала і далі. Та є проблемка. Корейці викупили церкву назад. Тож тепер ваш штаб буде навпроти, на Джамп-стріт двадцять два.
Цього літа.
Ви двоє бздюків їдете у коледж! Абзац. Що? Спільні туалети.
Бляха. Краще вже срати у памперс.
Вливаємося в тусовку, розпитуємо про наркоту, виходимо на дилера.
Це ми такі старі, чи всі інші якісь малолітки?
Шш. Тут дехто намагається вчитись, тож перейдіть у режим позатикались.
А такий режим тебе влаштує?
Нахрен пішла стерво.
І якісь ви реально старі. Вам тупо на пенсію пора.
Джона Хілл.
Напарники навіки.
Ченнінг Татум.
Бухаєш собі, зависаєш, не шарю, чого ти скиглиш?
Ні, і не думай мене обнімати.
Drunk stagger, drunk swagger. I don't rap good, it don't matter.
Бачиш ці стволи? Закон зараз надере тобі зад.
Готуй вазелін.
Мачо і Ботан два.
Тут потрібна думка експертів.
Ку-ку! Містере Волтерс, я маю вибачитись.
За те, що відстрелив мені пеніс? Не парся. Мені зробили вагіну. І ще прикинь, Ерік мене шпилить.
Ні, це не так.
Ні, це так! Мій зад тепер твій! Боже.
Привіт, Ерік.
З дев'ятнадцятого червня у кіно.